Привіт! Розкажи трішки про себе.
Мене звати Оксана. Я навчалася у Львівському національному університеті імені Івана Франка. За освітою я вчитель географії та економіки. Працювала педагогом-організатором у школі, потім пішла у декретну відпустку і після декретної відпустки почала працювати в компанії «Автопоміч» у відділі лідогенерації, а пізніше перейшла на посаду офіс-адміністратора і працюю в компанії вже більше шести років.
Що мотивує тебе до роботи і допомагає тобі бути у продуктивному тонусі?
Мене мотивує бажання допомагати, навчатись чомусь новому, розвиватись. Щоб підтримувати продуктивність праці, то потрібно завжди розподіляти свій робочий час і відпочинок, також вести активний спосіб життя. Коли ти працюєш в компанії достойній, яка тобі подобається, в хорошому колективі, на посаді, яка тобі до душі, то ти завжди приходиш на роботу вмотивована, в хорошому настрої і в готовності викладатися на всі сто.
У кожного з нас є стресові ситуації на робочому місці. Розкажи, будь ласка, про свою і як тобі вдавалося вийти з неї.
Ну, працюючи з адвокатами, завжди виникають час від часу такі стресові ситуації, тому що дуже часто буває таке, що в них горять строки подачі апеляційних скарг чи якихось таких інших важливих документів, і іноді приходиться в останні хвилини це все доробляти. Деколи буває, що ти біжиш в останні хвилини на Укрпошту, стараючись встигнути відправити цей лист до закриття, завжди залишається переважно десять хвилин, і ти молишся, щоб в тебе прийняли цей лист, і все вдалося, щоб все вийшло.
Дякую, Оксана. Дуже рада, що ти з нами у команді.